Твої очі, як грім серед ночі.
Розлучення – це маленька смерть.
Ви знаєте, спектр емоцій, які переживають в даний момент зірки, люди, він дуже різнобарвний. І сьогодні моє повернення тижневе на YouTube буде пов'язаний з різними історіями різних артисток. Я сьогодні робив допис в себе в спільноті зранку, де розповів про свій ментальний стан, що я зараз хочу закритися, нікуди не виходити, а просто працювати <laughs> на каналі без монетизації. І почати хочу я з самої головної новини, це Анна Трінчер та Олександр Волошин, які офіційно розлучаються.
Ми з Сашою розлучаємось. Це нормально. Так буває.
І казати, що вона більше місяці тому приховувала це, я не можу, тому що, знаєте, я вважаю, що вона до останнього намагалася стримати цей шлюб і своє кохання.
Саша прийняв це рішення і озвучив його мені. І мені так хотілося цього відчуття просто безтурботності і захищеності. І ти мені його давав. Я дуже вдячна тобі за це.
А саме цікаве, що буквально пару днів тому я був на зйомках новорічної музичної платформи, під час якої, я пам'ятаю, я був в коридорі і почув, що виступає Трінчер. І дивлюся, стоїть Волошин біля хідника, і думаю, блін, зараз виступає, типу, його Трінчер, чого він, типу, не дивиться? І буквально через пару днів я дізнався, що ось вони розлучаються. Багато хто скаже, що цим подкастом, який зняла Трінчер, вона знову хайпує, знову інфопривід, знову їй йдуть підписники і так далі. Я не буду спорити, що це контент, це трафік, це підписники нові, звичайно. Але переглянувши цей подкаст, я розумію, що сенс, ціль цього подкасту була зовсім в іншому. Не в тому, щоб хайпанути на цьому. Тому що хайпанути вона могла піти до когось з інтерв'юерів і роздути з цього, ну, дійсно великий інфопривід. Вона вирішила поступити розумно, на мій погляд. І зняти в себе на новому її каналі. Я помітив, що це новий канал, не основний, це відео. І суть була в тому, щоб показати людям, що розходитись, незважаючи на те, що це дуже боляче, особисто для Трінчер, що розходитись можна красиво та з розумінням. Не так, що ти когось знаходиш на іншій стороні, зустрічаєшся вже декілька місяців, а потім такий робиш вигляд, ой, та ми з тобою не підходимо, або є такі випадки.
Там була інша ситуація. І мені сподобалось, що, незважаючи на сльози, і це нормально, Трінчер підготовилась до цього подкасту. Вона хотіла показати цим відео, по-перше, роз'яснити людям, що все закінчилось, а по-друге, показати, що розлучатися можна, ну, красиво, хай буде так. І по-третє, якщо будуть звинувачувати Трінчер в піарі, скажу так, що потрібно мати дуже велику сміливість показувати дійсно ось це життя, ці емоції, от показати, розказати людям, що ось таке відбулося, плакати перед камерою. Тому що одна справа, коли ти граєш в кліпах, коли ти граєш на публіку, а коли це дійсно відбувається в твоєму житті, то тобі трішечки стає соромно. Знаєте, у мене скільки в житті буває? Це я зазвичай розповідаю, що в мене в житті там в прямих ефірах, коли там вип'ю трішки рому якогось, то преться, а потім на ранок думаю, боже, який позор. Так ось, це не позор, це навпаки, це сміливість в той же Трінчер, от просто взяти і показати, і навіть показати якийсь приклад, як потрібно, незважаючи на те, що я помітив, а що їй до сих пір боляче, тому що не вона була ініціатором цього розлучення. У мене в оточенні є люди, які вважають, що Анна Трінчер ліцемірна. Я з Анною Трінчер знайомий, бо вже перший раз її побачив особисто наживо в 2020 році. Це була препаті Юни. Ні, як це було? Оголошення номінантів Юни, це було в кафе Камалії, я тоді познайомився з Трінчер, а потім вже ми спілкувалися з нею на зйомках талант співучого шоу. І багато хто казав, боже, вона така ліцемірна, вона така хі-хі-ха-ха. Ну, типу, дивіться, ліцемірство, воно є різне. Є ліцемірство хі-хі-ха-ха, а є ліцемірство, де тобі просто дивляться в обличчя, і ти це відчуваєш нутром. Наприклад, по Трінчер я такого не відчуваю, скажу чесно за себе. Я людина, яка в житті, типу, дуже такий, знаєте, нікого не бачу, нікого не чую, і тільки я кудись заходжу на якийсь захід, концерт, не знаю, кудись, де є зірки, де є багато знайомих, в мене включається Vanya Russell, типу, оцей кадровий. І я не можу сказати, що я граю на публіку, я не можу сказати, що це якесь ліцемірство, це просто включається якесь друге альтер-его. І типу, ну, коли я в житті просто такий, знаєте, коли мене хтось впізнає на вулиці, такий, да, ага. А на заходах я навпаки, я такий сам біжу, здороваюсь.
І це не ліцемірство, це навпаки прояв оцієї екстравертності в тобі, яку ти приховуєш в реальному житті. Ну, я вважаю, що це не ліцемірство. І, типу, те, що зробила Трінчер, мені сподобалось. І я так зрозумів, що на цьому новому каналі вона буде вести якийсь також блог для підтримки морального стану. Типу, я давно також би таке хотів зробити, знаєте, окремий канал, де ми з вами обговорювали просто життєві ситуації, які просто відбуваються кожен день, і криша їде. Я їй дійсно бажаю взяти аскезку. Мені це допомогло. Я їй просто бажаю, щоб швидше їй стало легше. Переходимо таке, знаєте, одні розлучилися, другі на стадії розлучення. Потап і Настя Каменських. Вона ж NK, яка дропнула якийсь іспаномовний сингл. Коротше, Настя Каменська вже все. Повернулася, знаєте, у Насті Каменських такий якийсь дивний перехід був. Мені не сподобалось її повернення. Я слухав цю пісню, і вона, на жаль, мені просто, ну, не запам'ятовується ніяка. Тут навіть не в тексті справа, а в музичності, в відеокліпі. Незрозуміло взагалі, чому, навіщо це було потрібно. Ну, ладно, я просто не розумію також, навіщо вона зараз знову вливається в цей іспаномовний ринок, так, латиноамериканський ринок, хай буде так. Трішечки незрозуміло, і з тою піснею, в якій вона повертається в цей ринок, ну, трішечки, мені здається, не попадання. То таке. Кажуть, подейкують, Потап і Настя розлучаються, розлучаються, розлучаються. А мені також здається, що ось вся ця вакханалія, яка відбувається з Потапом, що це на нього таки, знаєте, моральна штука впливає. Тому що я впевнений, що зі сторони Насті вона давно вже його відпустила, і їх тримає там, знаєте, чисто якісь там шоу-бізнесові штуки. Якщо я не помиляюсь, на презентації за кордоном Потап був з Настею, ну, типу, вони ще роблять вигляд, що вони разом. Але справа в тому, що, блін, ну, знову ж таки, як Потап виїхав за кордон, ну, типу, якби це була якась благодійна місія, я там розумію, що якось випускають. Ну, а тут Потап поїхав презентувати пісню, тоді давайте всіх випускати за кордон, тому що хтось хоче щось там презентувати або з кимось побачити. Ну, давайте по справедливості, чому Потапа випускають, а когось не випускають? Я навіть не про себе, я нікуди не збираюсь. Просто що за несправедливість? Побачимо, що з цього буде. Мені здається, що я взагалі не люблю це щось думати, пліткувати, але якщо так дивитися правді в вічі, то мені здається, що це закінчилось уже дійсно в них давно. Зараз ще поговоримо про дещо, але я хочу нагадати, що пройшов місяць, як я без монетизації на каналі. Я дуже дякую, хто мені задонатив в минулому місяці, коли я розповів. Тож мені залишилося ще 2 місяці сидіти без монетизації, потім спробувати її підключати. Тож, щоб не просити у вас донати знову, я Розпродаю зараз свій курс по мобільному монтажу, який в мене був літом, і він буде коштувати, він зараз коштує всього-навсього 599 гривень. У мене є в інстаграмі в закріплених про цей курс. Він класний, там і модулі, і туторіали, що хочеш. Якщо хочете підтримати мене донатом та купити курс, а давайте просто подивіться і не перематуйте отаку невеличку вставку від мене. Будь ласочка, подивіться.
І я розпродаю свій курс по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу підійде для власників як і айфонів, так і андроїдів. Якщо ви нічого не вмієте робити в мобільному монтажу, то не хвилюйтесь. Для таких також буде базовий модуль. Влітку в мене був безкоштовний марафон, в якому прийняли участь 400 людей. Після цього я анонсував курс. На той момент він коштував 150-200 доларів. А зараз мій курс, так як Чорна п'ятниця і так як я його розпродаю, буде коштувати 599 гривень. Ціна доступна абсолютно всім. Причини розпродажі ви також знаєте. На каналі вимкнена монетизація, тож я вирішив поєднати приємне з корисним та поділитися своїми знаннями. Але це ще не все. Якщо ви купляєте мій курс, ви отримаєте додаткові відеотуторіали з марафону. Тобто з марафону з різними ефектами буде 12 відео, а з курсу буде 7 відео, 7 модулів, 7 відео. Зараз ви бачите назви модулів. Одне відео триває близько 20 хвилин. Якщо вам цієї інформації замало, то можете детальніше ознайомитись з курсом в мене в хайлайтсах в Інстаграм, тому що ви не просто підтримаєте, а й отримаєте мої знання по мобільному монтажу. А тепер, як все-таки придбати курс? Якщо вас зацікавив мій курс по мобільному монтажу, внизу в описі під відео буде посилання на звичайний донат. Ви донатите суму курсу і пишете свій нікнейм в Телеграмі. Тільки уважно, правильний нікнейм. Після цього я додаю вас в персональний канал з моїм курсом. Не хвилюйтесь, якщо десь написали щось неправильно, пишіть мені в Інстаграм, я все перевірю і додам вас до свого курсу. Якщо у вас є додаткові питання стосовно мого курсу, також пишіть мені в Інстаграм.
Я сподіваюся, ви додивилися. Сподіваюся, що хтось купить цей курс, тому що я його розпродаю по причинам відключення монетизації, за щось потрібно жити. А по-друге, дійсно, я ділюсь своїми знаннями. Тож підтримайте мене, а я підтримую вас тим курсом та прикольні відео, багато чого навчитеся робити на телефоні, тому що всі відео, починаючи з 2018 року на Ютубі, і до сих пір я знімаю на телефон і монтую все в телефоні. Тепер йдемо далі. Настя KOLA. Настя KOLA нещодавно теж був на заході, підійшла, напевно, буде неправильно казати імена. Коротше, я дізнався, що Настя KOLA на мене образилась. Образила, що я там щось в телеграм-каналі написав, що Настя KOLA там дуже копіює часто пісні. Це всього-навсього моя суб'єктивна думка, а там уже вирішувати вам, чи об'єктивно це, чи суб'єктивно. У мене мій контент про музику, про артистів українських, і ображатися немає сенсу. Я нікого говном не поливаю, <laughs> як деякі. Настя KOLA розказала, що вона одружилася.
Бачите, як ми плавно перейшли з розлучень, з незрозуміло чого, до одруження. Я вітаю щиро Настю Колу, тому що дійсно видно, що вона стала щасливою. Її новий останній на даний момент сингл «Бути простим» – це моя улюблена пісня зараз, незважаючи на те, що вона також мені схожа на одну пісню. <laughs>
Згадай, ми такі молоді, по коліна в воді.
І знаєте, відчутно, що квітка розцвіла. От це, знаєте, було по казки, Саші Заріцькій було видно, коли вона була одинока, вона якась була трішечки чи ображена на весь світ, чи якась, знаєте, така зажата, закомплексована, а потім, коли я був на її концерті, оце влітку, боже, це взагалі інша людина, це просто ходячий секс на сцені. Так само я дивився інтерв'ю у Маші Єфросиніної на Колу, яка вона стала просто квітнути, квітнути від кохання. І це круто, незважаючи на те, що не так довго вона і познайомилася зі своїм чоловіком. У людей виникло питання, чому ви так швидко одружилися. Насправді зараз такий час, що, господі, це прекрасно. Потрібно брати від цього життя все, що можна. Але Маша Єфросиніна дуже так натякала, намагалася підняти розмову з Настею Колою про те, що вони живуть на дві країни, Україна та Ізраїль, і, типу, дуже рідко бачаться. І я розумію, що Єфросиніна, напевно, хотіла сказати, що це трішечки неправильно, що це, скоріш за все, скоро закінчиться такий союз, тому що для проработки сімейного життя потрібно дуже багато часу та бути один з одним. Я розумію, до чого вела Єфросиніна, але я просто бачив по Колі, що вона просто, знаєте, от щаслива і вона живе моментом. З однієї сторони, хтось скаже, типу, блін, жити моментом, типу, ну це тупо, не думати планів на майбутнє і так далі. Ти бачиш, як вона все-таки залишається цією простою, і вона ніби очима шукає як одобрення когось, от типу там у Маші, Маша, чого ти не прийшла? А Маша, а скажи. І типу, і це прикольно. Типу, з однієї сторони, вона стала супер-мега популярна на даний момент, а з іншого боку, вона от все одно залишається такою, ну, типу, їй важливо почути думку, їй важливо знати, що про неї думають, чи подобається їй пісня, чому ти не була в мене на концерті. Незважаючи, наприклад, на Олю Полякову, яка мене взагалі шокувала в останньому інтерв'ю, але це окрема історія, тут потрібно знімати просто, мені здається, годинне відео, буде розбір інтерв'ю Олі Полякової Слави Дьоміна. Це просто шок, я не знаю взагалі, що з Олею Поляковою відбувається, чому вона стала такою агресивною і ображеною, ну то я ж кажу, то окреме відео. Дякую вам, я вас дуже сильно люблю, дякую вам за вашу підтримку, за кожен ваш приємний коментар. Ви самі найкращі. Бувайте.